Всім привіт! Сьогодні черговий третій звіт по моїй роботі. Нагадаю, я відшиваю оригінальний набір від Dimensions, Піони та Дельфініуми. Отак має в результаті виглядати ця картинка. Я відшила другу четвертинку. Відтак в мене зараз є половина роботи відшитої. Половина роботи не маленька, і я зняла роботу, щоб сполоснути, тому я її не прасувала, просто сполоснула. І не прасувала, щоб розміточка оцією ниточкою, такою жилочкою, лісочкою розмічена в мене, щоб не поплавалася. Зараз я натягну наново на станочок, все це сховається в мене. Розмічу канву далі, знову четвертиночку, це вже буде третя четверть. І витручу цю розміточку, щоб вона не розтягувала самі отвори в аїді. Робота відшита в мене не повністю в плані тому, що я не робила французьких вузликів, тобто відшиті хрестики, відшиті напівхрестики, відшитий бекстіч, відсотків на вісімдесят, про це я розповім пізніше. І французькі вузлики я хочу відшивати в самому кінці роботи, так як я буду ще якийсь час закручувати на станочок, на, на рамку від станочка. І не хочу, щоб вони позагиналися, порозплющувалися, чи взагалі щоб зіпсувалися і перешивати тоді потрібно буде. Відшив цієї другої четвертинки мені пішов трохи легше, аніж першої, але все рівно робота в мене ця робота в роботі, вибачаю за тавтологію, в мене вже три місяці. Це занадто довго для мене. Так, я робила перерви, я довгий час не відшивала, потім я багато в'язала, але все рівно ну, це занадто довго вже для мене. Звичайно, до Нового року залишилося буквально там півтора тижня, я не встигну відшити цю половинку. І, значить, це та робота, з якою я переходжу в наступний рік. Я вишиваю на зараз одну тільки роботу, і в січні місяці буду продовжувати я її відшивати, і паралельно ще розпочну другий процес. Але все зроблю можливе, щоб не затягувати знову на три місяці відшив другої половинки. І так, по схемі я хочу сказати, що нагадати, що схема дуже дрібненька.
Практично схема відповідає майже, майже повністю відповідає клітинка в схемі хрестику от на шістнадцятій аїді. Там буквально трошечки-трошечки вона більша. От такий хаос із бекстіча, який я обмальовувала, викреслювала чорним маркером для дисків. І от такий хаос в мене в роботі. Отут видно, що деякий бек я ще не відшила у цьому участочку і у цьому. Але якщо чесно, то я просто втомилася від цього бекстіча настільки, що перша думка була, от скільки я його відшила, стільки нехай і буде. Тому що тут із цієї трави такий хаос, що лишніх дві-три лінії бекстічу, що вони є, що їх немає, різниця невелика. Обведені контурами оці пучки, повністю обведені, повністю прямо, ну, я можу чесно сказати, без помилок зроблений. Той бекстіч, що зроблений в мене на оцих віточках, на піонах і от на фіолетових квіточках, на оцих е, білих е, таких крупніших квіточках, вони зроблені без помилки, буквально я ніде навіть на одну клітиночку не помилилися. А все те, що робиться отут по центру, і от е, на цьому, таку, на така віточка фіолетова, тут я вже де бачила, там почала була шити і зрозуміла, що краще зупинитися, аніж де-небудь шити. Тому я, напевно, пізніше до цього от, двох кусочків оцих повернусь пізніше. Вся зелень повністю правильно в мене відшита беком. Далі по схемі наступний в мене другий листок, і по ньому видно, що правий куточок зазвичай звідси починаю з нижнього правого кутка. Йде повністю великий участок взагалі без бека, як і верхній. Тут буквально трошечки занавісочки обведено беком. Тут буде веселіше, але самі квіти, мені так здається, що вони якось логічніше обведені бекстічем, аніж отут оця, оця частинка вже, яку я залишила. Так що е, роботу буду продовжувати відразу, для того спеціально знімаю відео, щоб можна було натягнути і при е, наявності там буквально кількох годинок, щоб сідати і далі відшивати. Ще один нюанс.
Робота була натягнута в мене на станку, і отак зверху має бути видно, бо в мене роботу повело в цю сторону. Я не знаю, в чому причина, тому що і хрестик, і напівхрестик по всій роботі. Тут йде плотніша зашивочка, тут більш вільніша, тому що тут багато півхреста. Але от роботу мені саме повело в ту сторону, в ліву, в лівий верхній куточок повело. Я ще вагаюся, ще я для себе не вирішила. Можливо, розгляну такий варіант, що, можливо, з цього куточка попробую вишивати. Але так як в мене нахил, нахил верхнього хрестика йде от такий, то мені здається, саме від того, і нахил, в принципі, не зміниться, саме від того роботу мені от в цю сторону і тягне. У мене так було в Гапчинській, але там був повністю напівхрестик, де другу половинку роботи я була відшивала, чередуючи напівхрестик і гобеленовий стібок. Я думала, в тому причина, а насправді, ну, напевно, що ні, тому що тут же і хрестик повний, і все рівно роботу веде. Так що я ще добре собі подумаю, чи варто пробувати з цього кутка починати. Але хочеться зараз трошечки віддихнути від оцієї такої частої зміни кольорів, від цього участка, який я в кінці зашивала, щоб відпочити, от, понасолоджуватися роботою от в цьому такому простому куску. Цей листочок я також буду розділяти на пополам, і сім клітиночок це в мене буде по всій ширині, це буде третя четверть роботи, і залишиться на закінчення роботи саме така простенька частинка, де по мінімуму бекстічу. З нового нічого в мене не змінилося, так в мене на от таких двох органайзерах і висять ниточки, які я тимчасово забрала зі станочка, так як розкрутила роботу. Всі нитки з набору я перемотую, тому що мені так зручно на бабінки, і е, по зростанню номерів вони в мене розложені. Навіть якщо в мене якоїсь ниточки небагато в роботі і закінчується цей колір, бабінку я все рівно ставлю на те місце, де цей номер мав би бути. Поки що мені не видно повної картини, чи мені вистачить ниток, чи ні. Нагадаю, я замінила канву з вісімнадцятої на шістнадцяту, тому розхід ниток логічно в мене буде більший. Але повної картини мені поки що не видно, так як ще, в принципі, пів роботи в мене впереді. Остаточки, обрізочки ниточок я скидаю в баночку. Обрізочки різні є, є великі, є невеликі. Але я хочу сказати, що за, якщо за зелені кольори я не дуже переживаю, так як від десь трьох чи чотирьох дімів в мене кольори зелені позалишалися, ще я їх перемотала і підписала на бабінках з попередніх наборів. То от, і, і напевно, рожеві ще також там можна буде підібрати. Ну, з великою ймовірністю вони попадуться, то фіолетових кольорів точно там ніде не було. Тому от за них я трошечки, ну, ще не переживаю, тому що роботи ще багато відшиві. Але так як я бачу по малюнку, тут зараз саме веселіше і починається мені з фіолетовими. Дуже хочеться, щоб не підбирати ніякого іншого виробника, а саме відшити цими ниточками. Не думаю, що я би замовляла в компанії ниточки, щоб чекати там ще кілька тижнів, щоб вони прислали. Тоді б якимись своїми силами буду виходити з цієї ситуації. Але поки що пальчики схрещені тримаю, щоб мені ниточок вистачило. Ну все, в цій половині прийдеться мені економити. І от така частинка канви ще в мене є, де от чорним в мене відзначено закінчення роботи. І картина в мене, так, по ідеї, повинна бути така досить велика. Вона сама не дуже маленька, а ще плюс збільшила канву, яких пару сантиметрів додається, що в ширину, що в висоту. От, так що буду продовжувати працювати. Не буду робити паузу, щоб перебивати. Я так собі віддихалочками маю в'язання. Так що буду вишивати лише цю роботу до тої пори, поки не почну китайський набір великий. Вам всім дякую за перегляди і па-па!